Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо про відношення поляків до приїзду українських біженців з України до них в Польщу. Чому? Тому що це відношення змінюється. Яке було відношення в 2022 році на початку війни і яке є зараз, вже в 2024 році, воно змінюється. Змінюється не в кращу сторону по відношенню до українців. Чому? Ну, зараз розберемо, є соцопитування, є інформація, я зараз все розповім. Вас, як завжди, попрошу підтримати це відео і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, є Telegram-канал «Актуально про Польщу», в описі під відео є посилання і моя сторінка Instagram. Також підписуйтесь. Насправді, мені не зовсім розуміли, чому ставлення до українців змінюється в гіршу сторону в порівнянні з іншими народами, які приїжджають до Європи. Я зараз не говорю тільки за Польщу, але і в Польщі, і в інших країнах Європейського Союзу є багато іноземців. Українців багато. Це пов'язано з тим, що в Україні війна і багато українців виїхало, втікаючи від війни. Це логічно, це зрозуміло всім. Але якщо я дивлюся на те, що відбувається, наприклад, в Німеччині, що відбувається в Франції, і навіть в Великобританії, там, де також іноземці, не українці, бігають в балахонах, бігають з мачете, з ножами, і що там тільки вони не бігають, і що вони не викрикують, і що вони не роблять, розбиваючи техніку, автомобілі, вітрини і тому подібне, вимагаючи щось для себе, то в порівнянні українці такого не роблять. Ну, я чогось не бачив десь якихось протестів, якихось там забастовок і чогось такого подібного, навіть переходячи до якогось там трешняка, що там десь комусь щось розбили, вимагаючи якихось прав для себе. Такого з боку українців на території Європейського Союзу та інших країн я не бачив, не знаю і такого не відбувається. Тобто українці, які приїжджають за кордон, в більшості приїжджають для того, щоб знайти роботу, знайти житло, жити, працювати, забезпечити свою родину, забезпечити себе. І чому це може не подобатись, ну, складно сказати, але соцопитування показує, що все ж таки відсоток збільшується. Поляки проти того, щоб Польща приймала більше біженців з України. Національне статистичне управління Польщі запитало респондентів про їхнє ставлення до прийому біженців з України та повернення українських чоловіків, які можуть бути призвані на військову службу. Кількість поляків, які вважають, що їхня країна повинна прийняти українських біженців, впала до 53%, що є найнижчим показником з лютого 2022 року. А в 2022 році відповіли схвально 94%. Тобто на початку війни 94% громадян Польщі сказало, що все нормально, нехай приїжджають. За цей проміжок часу, майже 3 роки, бачите, що змінилося.
Майже в половину зменшилася кількість. Інститут вважає, що стрімке падіння підтримки, яке спостерігалося у 2023 році, може бути пов'язане із зерновою кризою. Ну, все, що негативно впливає між двома народами, якісь там різні нюанси, які час від часу вилазять на поверхню, воно впливає по-любому. Там і зернова криза, і перевізники бастували, зараз вже є нова проблема, це волинська трагедія, це теж буде впливати на якусь кількість поляків. При цьому відкрита опозиція до прийняття українських біженців зараз становить 40% порівняно з 3% у березні 2022 року. Тут теж суттєво збільшилося. Водночас зазначається, чоловіки більш прихильні до прийняття біженців 60%, а жінки 47%. Щось жінкам не вгодили українці. Крім того, менше прихильників правих партій 53% виступають за прийняття біженців, ніж прихильники лівих партій 68%. Найбільш прихильниками є виборці партії керівної коаліції. Крім того, респондентів також запитали, чи повинна польська влада відправляти чоловіків призивного віку назад в Україну. 2/3 респондентів, 67%, підтримали цю ідею, тоді як трохи більше ніж 22% висловилися проти. Більшість поляків підтримує таку ідею, щоб відправляти з Польщі українських чоловіків в Україну. Крім того, приблизно кожен другий поляк, 51%, занепокоєний тим, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України, що є меншим показником порівняно з початком повномасштабної війни, коли такі побоювання висловлювали аж 77%. Водночас 46% респондентів хочуть, щоб Україна продовжувала воювати, а 39% підтримують мир навіть ціною територіальних чи політичних поступок з боку України. Ось така соціологія. Як вам такі результати? Я не знаю, чим полякам не вгодили українці. Я знаю більшість українців, які приїжджають в Польщу, вони йдуть на роботу, працюють, заробляють гроші і не сидять на соціалці, тому що її немає. Є соціалка тільки для дітей на території Польщі. І все. Тобто дитина, якщо в Польщі навчається, їй виплачують кошти. Тобто батькам виплачують для того, щоб родина могла забезпечити дітей всім потрібним для того, щоб ходити в школу. Але для звичайних громадян України, які приїжджають і, наприклад, не працюють, чи там не можуть знайти роботу, нема такого. Людина йде і працює, людина заробляє, сплачуючи податки, заробляє гроші собі і в бюджет Польщі. Тому я не розумію, чому оце зростання є таке досить суттєвим. Та виникають різні казуси і нюанси між Польщею та Україною. Вони з часом вирішуються, але таке буває з кожною країною. Та як я наводив з самого початку, українці не бігають з мачетами, українці десь там не б'ють нікого, нічого не ламають, нічого не роблять такого, щоби було з ними щось важко вирішити, щось там страшно біля них було ходити або ще щось. Тобто українці в Польщі нічим не відрізняються від поляків в Польщі. Більшість українців спокійно переходять на польську мову, коли вже якийсь період часу є на території Польщі, тому що польська мова для України досить легка для вивчення. Адаптуються максимально швидко, працьовиті, йдуть і працюють, не випрошуючи якісь там соціалки, яких немає. Тобто все йде до того, що українці дуже адекватно і нормально є на території Польщі. Тому чому росте оцей відсоток тих громадян Польщі, які не хочуть, там, не підтримують, щоб більше приймали українців до себе, хоча з іншої сторони бракує робочої сили, бракує людей на території Польщі, там демографічна криза в Польщі і тому подібне. Ну, то таке. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Але ось така соціологія є. До речі, я в описі під відео залишу посилання на цю інформацію і попрошу вас ознайомитися. І ваші відгуки напишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.